Чи поляки підтримують вето Навроцького Анна Львова Польське Радіо для України? Вітаю! Нещодавно президент Карель Навроцький наклав вето на законопроект, який мав продовжити захист і соціальну підтримку українців, зокрема, виплати за програмою 800 для дітей. Опитування Research показали, що 59,8 поляків підтримують рішення президента. Проти виступив лише кожен четвертий, а решта відповіли, що їм важко сказати. Найбільше за серед молодих поляків в віці від 25 до 34 років понад 73%. відсотки. У містечках до 20 тисяч мешканців підтримка ще вища майже 68%. відсотків. Навроський пояснив, що допомогу повинні отримувати лише ті громадяни України, які працюють на території Польщі. Втім, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск розкритикував це вето, заявив, що воно блокує не лише соціальні виплати, але й важливі положення для польської економіки. Опозиція попереджає, що це може стати переломним моментом у відносинах між Варшавою та Києвом. Тим часом українці доводять свій внесок у польську економіку. Лише у 2024 році. Вони сплатили податків на майже 19 мільярдів злотих і додали понад 2% до зростання. Внутрішнього валового продукту Польщі. Отож, що ж ви про це думаєте? Напишіть в коментарях. Тож ЄС готує новий вже 19-й пакет санкцій проти Росії. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Таке рішення прийняли після нічної ракетної атаки Росії на Київ, яку вона назвала найсмертоноснішою із липня. За її словами, єС посилює тиск на Кремль. Незабаром мають ухвалити нові санкції. Паралельно ведеться робота над використанням заморожених російських активів для оборони та відбудови України. Урсула фондер Ляєн також наголосила, що російський удар зачепив і офіс. ЄС у столиці України пошкоджень зазнали будівля представництва Європейського союзу та офіс Європейського інвестиційного банку. Своє обурення вже висловлював прем'єр-міністр Британії, адже під удар потрапила також і будівля. Британської ради у Києві, Очільниця саме європейської дипломатії, Кая Калас заявила, що настав час, аби Росія вже врешті припинила вбивства і сіла за стіл перемовин. Отож, що ви думаєте, яким може бути цей 19-й пакет санкцій? Коли він буде? Напишіть в коментарях.